Вітаю! Мене звуть Анна Руднєва, я викладач кафедри політології факультету соціології управління Запорізького національного університету. Я з радістю хочу анонсувати новий формат відео, який ми запускаємо на нашому YouTube-каналі. Це буде FSU Hub, простір корисного контенту для вашого перспективного майбутнього. І для кого цей формат відео? Для тих, хто планує і бажає стати нашим студентом у майбутньому, для наших улюблених студентів, хто вже навчається з нами, і для тих людей, хто бажає більшого, хто хоче вийти за межу нормального, хто хоче зреалізувати себе в цьому житті. І давайте знайомитись, факультет соціології і управління – це найцікавіший факультет Запорізького національного університету, який представлений дуже крутими кафедрами: кафедрою політології, соціології, соціальної філософії та управління. І в форматах цих відео ви будете зустрічатися з експертами, викладачами наших кафедр, ви можете задавати їм питання під відео і отримувати дуже цікаві факти, лайфхаки і корисний матеріал, який ви можете скористатись, власне, в своєму практичному житті. І, звісно, кожен з нас хоче так звану синю таблетку з матриці, коли ви просто нічого не робите, в вашому житті з'являється дуже багато цікавинок, ви прокинаєтесь вже успішним, у вас в житті все зреалізувалося, і для цього нічого не робити. Проте світ влаштований так, що якщо ви не маєте власної мети, якщо у вас немає власної життєвої цілі, то ви завжди будете інструментом реалізації чужої мети. Проте для того, щоб зрозуміти, чого ви хочете, чого ви бажаєте і взагалі що ви можете, треба почати з першого питання «Хто я?». І це вже питання такої самореалізації і самосвідомості. І кожен з нас має свій талант. Запитайте себе зараз, що я вмію робити краще за інших, що в мене виходить гарно. І якщо важко відповісти на це питання, наші експерти, вони завжди допоможуть віднайти відповіді. Тому що наш факультет, він працює не теоретично, він працює практично. І крім навичок, які ви отримуєте на кожній спеціальності, ми також працюємо з 4 рівнями розвитку особистості, з так званим коучингом. Перший рівень – це тілесний, тому що наше тіло – це наш основний ресурс, який допомагає нам зреалізовувати будь-які цілі в нашому житті і взагалі бути успішним. І на тілесному рівні що ми робимо? Ми розвиваємо ті навички, які допомагають нам бути продуктивними в нашому житті. Це і тайм-менеджмент, це і врахування тих ресурсів, які в мене є, досягнення мети навіть з мінімальною кількістю наявних ресурсів. Другий рівень, з яким ми працюємо, це психологічний, тому що для того, щоб досягати мети, ми повинні мати самомотивацію, тобто ми повинні самі загоріти своєю метою. І крім того, бути цікавим – це розвиток стратегії та дизайну нашого мислення. Третій рівень – це соціальний. Соціальний рівень – це вже рівень впливу.
І взагалі, якщо ми хочемо впливати на суспільство, якщо ми хочемо щось змінювати в цьому житті, це завжди про лідерство. Це завжди вийти за межу нормального, коли ми стаємо вище. І рівень соціального – це вже харизматичність, це вже спічрайтинг, це вже можливість впливати і керувати суспільством, навіть невеличким, а може й великою державою. І четвертий рівень, з яким ми працюємо, це рівень сенсу. Як на мене, один з найбільш глибоких і високих рівнів, тому що людина, яка хоче бути успішною в своєму житті і чогось досягти, має загорітися сенсом для самої себе, стати цікавою для самої себе. А для цього, звісно, треба зрозуміти, а чого я хочу насправді, або я живу чужими цілями. І для того, щоб перевірити, наскільки в вашій голові, чи є взагалі в вашій голові критик, який заважає вам досягати успіху, я пропоную вам відповісти на такі невеличкі 4 питання і знайти, чи є в вашій голові такий гачок-критик. Перший критик, що він говорить? Це вже дуже складно, цей світ, він взагалі складний, у тебе нічого не вийде. Можливо, в вашій голові говорить хтось з ваших близьких, можливо, це вчитель, друг, іноді батьки, хтось не вірив в вас в дитинстві, і у вас сформувався така настанова, що ви нічого не зможете, тому що світ дуже складний, а ви нічого не розумієте. Це перший критик, з яким треба працювати. Другий критик, що він каже? Він каже про те, що ой, ти знаєш, що нам треба вийти із зони нашого комфорту, а якщо ми почнемо щось змінювати і у тебе нічого не вийде, то ми втратимо те, що в нас є. І це вже страх успіху. Уявіть собі, страх успіху. Третій критик, що він говорить? Ну, цілком вже все нормально, ми можемо там працювати, ну, невеличкій роботі, головне, щоб нам було що їсти, було що пити, було де жити. В принципі, існувати можна. Та? Це вже страх розвитку. І четвертий критик, про що він говорить? Про те, що всі винуваті в тому, що в моєму житті щось не виходить. Держава, батьки, друзі, сусіди, собака, кіт, погода, все що інше. Якщо в вашій голові є такі критики, з ними треба працювати і досягати успіху в своєму житті. Станьте цікавими самими для себе, відчуйте смак життя і приходьте до нас, з нами цікаво.